Вітаю вас, друзі! Ласкаво просимо до каналу Затишний Всесвіт Спокою. Сьогодні ми з вами відкриємо шлях до місця, де ваша душа знайде спокій, а серце наповниться безмежною любов'ю. Ви вирушите до простору, де немає страху, болю чи сумнівів, тільки відчуття глибокого зв'язку з Божественним Творцем, з його любов'ю, мудрістю та присутністю, що наповнює кожен момент вашого життя сенсом і світлом. Уявіть собі, перед вами розкриваються долоні самого Бога. Величні, теплі, ніби зіткані світла і любові. Вони чекають вас, готові прийняти, захистити та огорнути теплом. Це місце, де ваші тривоги зникнуть, а душа знайде відповіді на всі запитання. Доторкніться до цього таїнства. Відчуйте присутність Бога поруч, у вашому подиху, кожному вашому кроці, у вірі та мріях. Він підтримує вас, навіть коли ви цього не помічаєте. Ми живемо в ньому, дихаємо його світлом і є частиною нескінченного єднання, яке неможливо розірвати. Сьогодні ви не просто розслабитеся. Сьогодні ви відчуєте, як вас обіймають небеса, щоб подарувати вам силу, спокій і любов. Це ваш час. Час, щоб стати ближче до того, хто створив вас і захищає кожного дня. Почнемо нашу медитацію. Розташуйтеся так, як вам буде зручніше. Ви можете сидіти чи лежати. Оберіть положення, у якому вам буде максимально комфортно. Дозвольте собі відпустити все зайве. Це ваш час для спокою, гармонії та відновлення. Настав момент зустрічі, яка змінить вас. Зробіть глибокий вдих через ніс, повільно наповнюючи легені повітрям. А тепер повільний видих, дозволяючи всьому зайвому залишити вас.
Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає легшим, а напруга розчиняється. Ще один вдих. Уявіть, що ви вдихаєте не просто повітря, а чисту прозору енергію, яка наповнює вас відчуттям спокою. І повільний видих. Разом із ним розчиняється будь-яке занепокоєння, будь-який тягар. А тепер перемістіть свою увагу на своє тіло. Відчувайте, як воно поступово розслабляється. Почніть із верхівки голови. Лоб стає м'яким, м'язи обличчя розслабляються, щелепа звільняється від напруги. Уявіть, як хвиля тепла торкається вашої шиї, плечей. Напруження повністю розсіюється. Залишається лише відчуття легкості і свободи. Хвиля розслаблення поступово спускається до ваших рук. Кожен палець, долоні наповнюється ніжним теплом, яке знімає втому. Відчуйте, як ваші руки стають легкими, ніби їх підтримує невидима м'яка сила. Тепло огортає вашу спину, ніжно проходячи вздовж хребта. Кожен хребець займає своє природне місце, і ви відчуваєте, як у вашому тілі з'являється приємне відчуття гармонії. Ваша грудна клітина розширюється з кожним вдихом, а з кожним видихом зникають залишки напруження. Серце б'ється рівно і спокійно, даруючи вам відчуття затишку.
Розслаблення спускається вниз, охоплюючи живіт, стегна, ноги, доходячи до самих кінчиків пальців. Усі частини вашого тіла від голови до ніг наповнюються теплом і спокоєм. Ви стаєте м'якими, як пелюстки троянд, що ніжно плавають у теплій воді. А тепер уявіть, що в місці, де ви зараз знаходитесь, починає з'являтися золотисте божественне світло. Воно огортає простір навколо вас, даруючи тепло і спокій. З кожним вдихом це світло наповнює вас. Воно не приходить здалеку, воно божественне і народжується всередині вас. Це світло є частиною вашої сутності. З кожним подихом воно розширюється в вашому тілі, наповнює груди, руки, ноги, лагідно розтікається до самих кінчиків пальців. Воно огортає вас з усіх боків, створюючи теплий і м'який кокон. У цьому світлі ви відчуваєте безпеку та спокій. Це світло не тільки ваше, але й частина великої божественної сили, яка завжди була і буде поруч із вами. Дихайте спокійно. Уявіть, як з кожним вдихом світло розширюється, охоплюючи простір навколо вас. А з видихом воно повертається всередину, укріплюючи вас, наповнюючи кожну клітину вашого тіла новою енергією. Ви відчуваєте, що цей момент ваш. Тут і зараз ви вільні від усього зайвого. Ваша душа і тіло повністю розслаблені. Ви перебуваєте в стані гармонії, де всі турботи й тривоги покинули вас.
Простір навколо здається безмежним, наповненим лагідним світлом, яке неначе пульсує в такт вашому серцю. А зараз уявіть, що перед вами відкривається дорога. Вона вкрита ніжним біло-золотим сяйвом, яке ніби веде вас до чогось важливого, до місця, де панує безмежна любов і безпека. Ви робите перший крок цією дорогою та відчуваєте, як кожен ваш рух наповнює вас теплом і впевненістю. Світло навколо вас не просто освітлює дорогу, воно живе, дихає і захищає вас. Кожен ваш крок здається легким, ніби ви стаєте частиною цього світла. У повітрі чується тихий шепіт. Не хвилюйся, ти в безпеці, ти на правильному шляху. Ці слова, немов ніжні подихи, наповнюють ваше серце теплом і спокоєм. Вони нагадують вам, що ви не самі, що вас оберігають і підтримують. Ви йдете далі, і навколо з'являються силуети. Це ангели, які супроводжують вас на цьому шляху. Їхня присутність ніжна й невловима, але ви відчуваєте, як їхня енергія огортає вас, наче м'який шовковий плащ. Ти важливе творіння Бога. Ти гідний любові. Ти вільний від страху та тривоги. Ці слова ніби торкаються вашої душі, розчиняючи залишки сумнівів і неспокою. Кожен ваш крок веде вас ближче до місця, де ви зустрінетеся з абсолютною любов'ю.
І ось перед вами відкривається простір. Це не просто місце, це відчуття. Світло тут стає ще яскравішим, але не осліплює. Воно тепле, як сонячні промені, які торкаються вашого обличчя. У цьому просторі немає часу, немає турбот, лише любов і спокій. У самому центрі цього простору ви бачите його. Образ Бога не конкретний, але водночас таки знайомий і рідний. Це не просто присутність, це відчуття, яке охоплює вас цілком, наче ви повернулися додому після довгої подорожі. Ви відчуваєте, як вас піднімають теплі долоні. Це не фізичний рух, а щось більше. Вас огортає любов, яка здається нескінченною. Ви перебуваєте на долонях Бога, м'яких, сильних і ніжних водночас. У цей момент ви відчуваєте, що всі страхи, болі та сумніви залишають вас. Це дотик абсолютної, безмежної любові, яка наповнює вас до самого серця. Бог дивиться на вас, і його погляд – це не просто турбота чи ніжність, це відчуття, що ви найцінніша частина цього світу. Він промовляє до вас лагідно, але його слова проникають у найглибші куточки вашої душі. Ти завжди у моїх руках. У моменти радості, у хвилини смутку я завжди підтримую тебе. Ти моє світло, моє творіння. Довірся мені. Відпусти страх, бо він не має над тобою влади. Відпусти образи, бо вони більше не потрібні тобі. Дозволь собі бути вільною, бути щасливою. Я бачу тебе.
Я люблю тебе. І я завжди поруч. Ці слова огортають вас, наче хвиля тепла, проникаючи в кожну клітину вашого тіла. Ви відчуваєте, як ваша душа наповнюється силою, як у вашому серці розкривається нова віра в себе та у життя. Бог ніжно дивиться на вас, і ви відчуваєте, як Його любов продовжує огортати вас теплом і світлом. Ви більше не відчуваєте страху чи сумнівів. У вашій душі залишається тільки глибокий спокій і впевненість. Поступово долоні Бога повертають вас назад на біло-золотисту дорогу. Ви знову відчуваєте землю під ногами, але тепер це не просто дорога, а шлях, який веде вас до нового, наповненого світлом і гармонією життя. Ангели, які супроводжували вас, ще раз торкаються вас своїми ніжними дотиками, наповнюючи останніми благословеннями. Крок за кроком ви повертаєтеся назад. Біло-золотий простір поступово розчиняється, і ви опиняєтеся у теплій, затишній атмосфері, де починалася ваша подорож. Тепер зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як воно сповнене нової сили. Усвідомте, що ви принесли з цієї подорожі нове світло і божественну любов, які завжди будуть із вами.
Відкрийте очі. Подивіться навколо. Цей світ усе ще такий самий, але тепер ви його бачите по-новому, через сприйняття любові, гармонії та впевненості. Пам'ятайте, що ви завжди на долонях Бога. Кожен ваш день може бути наповнений цією любов'ю, захистом та світлом. Ви здатні на все, бо Бог завжди поруч, допомагаючи вам на вашому шляху. Дякую вам за цю подорож. Нехай світло і божественна любов, які ви сьогодні відчули, будуть вашими постійними супутниками. До нових зустрічей, друзі!